Шарики. Мовсле й справа, принципу. Я класно! Ми змогли доїхати до твоєї домівки! А якщо ти штовхнеш сани ще краще, а я так само добре, як завжди, буду їх вести, ми зможемо доїхати до домівки Копатовича. Жечку, розбігайся швидкими дрібними кроками. Якби ми штовхали разом, ми б котились далі. Я не можу штовхати. Я можу зосередитися на керуванні. <плес> Хулігани! Ви зламали найкращий паркан в околиці! Я складав його дощечка до дощечки. Що й тепер робитиму? У Бобслеї головне поштовх. Сильніше штовхаєш, далі їдеш. Нужба! Усі ліворуч! Професор Мандалієв. Вдалося! Ага, вдалося! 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 Це неподобство. Можна мені з вами? Ей, до нас більше ніхто не влізе. Тоді я не заздрю вашим будиночкам. Наші ноги не будуть ковзати, то ми зможемо швидше розігнати наш Боб. <плес> а, але погодьтеся, що що цього разу ту ми проїхали набагато далі. Ми не зможемо доїхати до будинку піна, якщо будемо штовхати лише у двох. Зможемо. Куди він подінеться? Гроше! Ми тут не на санчатах катаємося. У нас тут бобслей. Справа принципу. Подивись, як далеко ми зможемо заїхати, якщо будемо штовхати в трьох. Тоді? Ой! У вас новий Ой! пілот, а я йду до іншої команди. Це твій будинок. А, ага, що поробиш? Бобслей! справа принципу. Непогано їдуть. Сильно завалюється на віражах. Може, це. Об'єднаємо команду. А? Де ми, <гум> не знаю, але у них тут... літо? Немає криги, немає снігу, немає бобслею. Chcemy się pobaczyła, bo slej sprała